Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Єдине, що добавлю, що да, у нас силовики мало звітувалися. Ну, скажу єдине, у нас тільки виконуючий обов'язки райвідділу чотири чи п'ять разів на рік мінявся. От, і зараз пройшли процес реорганізації. На сьогоднішній день у нас створено відділ, міжрайвідділ поліції. От, і райвідділ входить в структуру разом з містом, це один відділ. Є районне тільки відділення загального, ну, точно не скажу, загальнокримінального призначення. Аналогічна прокуратура. Прокуратура також у нас міськрайвідділ. Буде обслуговувати і місто, і територію району. Це так, загальна для інформації. Чи будуть пропозиції до плану? Немає. Ставлю тоді на голосування в цілому. Хто зазначений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення приймається. Звіт про здійснення державної, наступне, наступне питання порядку денного: звіт про здійснення державної регуляторної політики районною радою. Доповідач той же. Питання також слухалось на комісіях. Пропозицій від комісії на даний момент не поступало. У когось будуть якісь зауваження, доповнення до зазначеного питання? Немає. Пропоную тоді е, даний проект рішення проголосувати в цілому. Не буде заперечень? Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення приймається. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дванадцять про склад та голів постійних комісій районної ради. Доповідач той же. Питання слухалось на комісіях. В когось будуть якісь зауваження? Немає. Є пропозиція проголосувати в цілому. Не буде заперечень? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення приймається. Дякую, Оксана Євгенівна. Будь ласка, присядьте. У нас слідуюче питання, питання різне. З вашого дозволу я озвучу, поступила заява голові районної Рівненської районної ради. Заява. Прошу оголосити на сесії районної ради про зміну керівника фракції В О «Батьківщина». На зборах фракції керівником обрано Сотнику Тамару Іванівну. Підпис депутата районної ради Миронюк від двадцять п'ятого дванадцятого.
Окремо проінформую, прийшло е, повідомлення від Волинської обласної ради. Е, зазначу єдине, що на одній із сесій ще попереднім депутатським скликанням ми направляли звернення до вищих органів влади про, вірніше, направляли на обласні та районні ради інших областей звернення про підтримку звернення депутатів Рівненської ради Рівненської області до центральних органів влади щодо скасування постанови ен ка ер е від сімнадцятого нуль першого тринадцятого року номер тридцять два про затвердження правил приєднання електроустановок до електричних мереж та постанови ен ка ер е від дванадцятого нуль другого тринадцятого року номер сто п'ятнадцять про затвердження методики розрахунку плати за приєднання електроустановок до електричних мереж. Прийшло повідомлення обласної ради, що вони наше звернення підтримали. Це так в порядку інформування. Дякую. На рахунок зауваження про інформування силових структур і контролюючих структур. Ну, знаєте, що прокурор у нас новий обраний, міжрайонний, але ми вам в папки положили інформації про стан законності та правопорядку на території Рівненського району впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року, яке ви зможете використати в подальшому. Дякую. Хто ще бажає виступити в різному? Антон Михайлович, будь ласка.
Пане Сергію, вам надоїло, то ви можете піти. Е, дякую за слово. А в мене таке запитання. Я прошу тримати на контролі питання медичної сестри в Корнинській школі. Там з нуль сімдесят п'ять мені пояснюють, що може бути тільки в березні місяці. Ну, можливо, і так, але, але на нуль п'ять ми не можемо знайти людину. І тут у нас загвоздка в тому, що е, сільська рада прийняла нуль п'ять для садика, але я так почув, що вони вже хочуть іншу людину прийняти, хоча я їх просив, щоб вони прийняли це, то тримати на контролі цю інформацію. І е, останнє вже, ну, поки є Олександр Валерійович, ще, я це на комісії говорив, але просили, може якесь дати доручення чи попросити, щоб ви зробили, ну, чи, чи семінар, чи роз'яснення для сільських е, землевпорядників, чи для кого, яким чином видавати і де їх брати, оці викопіювання до того, що людина хоче приватизувати якусь земельну ділянку, їх відправляють, іди шукай туди, туди приходять, кажуть, іди в раду, рада знову кудись. І тобто в цьому, ну, немає абсолютно ніякого ладу, і на сесії сільської ради знову піднімали депутати це питання, ну і ніякої, ну, такої конкретної, ґрунтовної відповіді немає. Яким чином діяти, щоб якось було розписано, отак і так, там його брати, чи там його, куди звертатися з цим. Дякую.
Дякую, Антон Михайлович, ми врахуємо. Вже в порядку черговості. Перша Тамара Іванівна просилася.
Шановні колеги депутати, я думаю, що в цьому році, мабуть, ми з вами навряд чи ще зустрінемось, тому дозвольте мені від, як новообраного голови фракції, від імені фракції «Батьківщина» привітати вас всіх з наступаючим Новим роком і наступаючим Різдвом Христовим. Я не просто так розпочала свій виступ саме з цих слів, тому що, ну, наскільки я, як людина, яка довгий час очолювала зараз є заступником голови партійної організації Солідної партії в районі, знаю про те, що на території села Бронники проживає наш з вами колега, колишній депутат районної ради, але, як сказав на першій сесії Сергій Вікторович, колишніх депутатів не буває, Федюра Георгій. Це ще молода людина, дуже важко хворіє, в нього цукровий діабет важкої степені, і він вже знаходиться зараз у стані ампутації обох нижніх кінцівок. Тому я сьогодні звертаюся до вас з таким проханням. Йде таке велике свято, як Різдво. А у нас вже позаду дві сесії. Ми прийняли рішення кошти від так нам з вами державою передбачені, відправляти на потреби воїнів АТО. Але я прошу змінити от в даній ситуації наше з вами рішення і ці кошти від двох сесій в якості подарунка до різдвяних свят відправити саме нашому колезі, депутату, якому вони просто вкрай необхідні для лікування. І дуже прошу мене підтримати.
Я в доповнення Тамарі Іванівні, мені тільки що проінформували, на, на минулій сесії розглядали, що ці віддатки підуть депутатам, частина добровільно, можливо, відмовлялась. На сьогоднішній день є тисяча вісімсот шістдесят гривень. Якщо ні, ніхто не має заперечень, щоб передати на ті ці кошти.
Підтримую.
Ну, я думаю, голосувати не треба, ніхто не проти.
Да.
Дякую.
І доручити кому передати. Мені зачем?
Ні, якщо не заперечуєте, доручимо Тамарі Іванівні передати ці кошти.
Нема.
Нема заперечень? Немає. Е, ще хто хоче виступити? Ні? Галина Миколаївна, будь ласка.
Шановні колеги депутати, на великий жаль, я хочу ще наголосити, Лисак Галина від Укропа. Я хочу наголосити на те, що голови сільських рад не являються на сесії. Це дуже якось так, ну, неприємно це все. І от мешканці, коли звертаються до тебе, от хотілося задати запитання до голови сільської ради. От до мене звернулася сім'я Мудрої і Круг з приводу того, що в Боярині, там стихійне сміттєзвалище, там такі сарай, людям нема чим дихати, там дітки. Я все-таки прошу вас в деякій мірі допомогу, щоб виїздив на місце, бо там треба і санстанцію, і архітектуру, бо там неправильно будівля, це все, щоб допомогли розрішити це питання, так як до Миколи Пилиповича зверталися ці люди, і вже пройшло більше півтора місяця до двох, відповіді немає ніякої і реакції немає ніякої. Тому я змушена звернутися до вас, щоб за допомогою, щоб створити в деякій мірі комісію. У нас є тут і по земельним питанням, у нас є тут і по екології, щоб вирішити це питання по суті.
Дякую. Залиште, будь ласка, заяву у нас в секретаріаті, Галина Миколаївна, якщо у вас є. І сільських голів попрошу дійсно, щоб були присутні на сесіях, тому що розглядається дуже багато запитань, земельних запитань, фінансових питань, які треба, щоб вони в першу чергу були присутні.
І ще таке, одне, ще одне питання таке. Ну, Українське багато їде мешканців на роботу в місто Рівне. Е, їдуть садові ділянки. Перший, ну, знаю, що син Сулковського, чи Сулковський, чи другий, як там Сулковський. Е, тобто вони відмовляються в зимовий період. Ну, на даний час не просять мешканці, ще теж мені дадуть звернення, просять того, щоб перший рейс, іменно, бо так як не спроможний доставатися, щоб переговорити з ним, щоб в деякій мірі перший рейс, щоб він забрав людей, тому що важко дуже доставатися. Микулинська битком, а ця садова ділянка з п'яти сім вранці, час такий пік, що треба людям доставатися на роботу. Я думаю, що це буде согласовано, я думаю, він же не буде ігнорувати, тендер він виграв і буде всяко допомагати людям.
Дякую, Галина Миколаївна. Добре, ми розглянемо це питання. Хто ще хоче виступити в різному? Є прохання заступник голови районної ради Савчук Микола Георгійович.
Шановні колеги, користуючись нагодою, хочу вас також з наступаючими різдвяними та новорічними святами. Дай Боже вам всім здоров'я і благословення всіх ваших справ. На жаль, в нашій державі розв'язалась війна, і, в преддверии свят, думаю, що ми могли б долучитися і особисто я, і, можливо, зі мною ми могли давно І приїхати наш головний редактор Мельник і висвітлити цю картину, яка відбувається дійсно на сході нашої країни, і в якійсь найгарячішій точці, яку визначить, можливо, воєнком, можливо, хтось із ваших знайомих, хто там перебуває, чи рідних, от, і долучитися і відвести їм теплі речі, можливо, щось з харчів, ну, або ще що потрібно їм там. Е, і бажано, я хотів би це зробити до Різдвяних свят. Якщо хтось з вас хоче долучитися або приєднатися до поїздки, я буду дуже рад побачити. Можливо, мені треба до ви, депутати, можливо, зможете кожен з вас звернутися до духовенства. Я вже приймав участь в такій от акції, духовенство збирало, оголошувало в недільку на святі там або на службі таку от пропозицію, і люди збирались, там за день-два питання вирішувалося і можна було з чимось їхати.
Де координація буде збір?
Ми з Миколою Георгійовичем визначимо час, місце і коли він буде. І я думаю, повідомимо всіх додатково депутатів.
І, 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 і повідомити, куди.
Хочу, хочу радити, порадитися з вами всіми і визначити і місце, куди ми їдемо, і з чим ми їдемо, і як це має відбуватися.
Ні, а це де збір проводитись буде, куди подавати матеріали зібрані.
Збір машину
Ну, не знаю, можемо зробити тут?
Вам куди нести?
можемо зробити у нас
Холод.
До якого числа? До якого числа?
Ну, хотілося побачити до два такого, щоб це було актуально, знаєте.
То до якого, скажіть?
Мабуть, будуть ради треба визначити,
Ну, орієнтовно, до третього, до четвертого.
Я, якщо у нас було з
координатор.
коли на його, до кого підходить, щоб здати,
чим, я готовий їхати до Нового року.
Угу.
наприклад.
Ну, вже ніяк.
Ну, то, то ви розумієте, тому визначатися, з чим ми поїдемо, і коли ми поїдемо, буду радий.
Е,
Як ми зберемося, поїдемо.
Як швидко назбираємо.
да, давайте
Я, я готовий виїжджати по сьогодні. Знаєте, щоб дійсно я хочу якусь краплинку тепла і хочу їхати туди, і проживаємо нульовий блокпост. Там, де
То да, однозначно,
Ну, і так, ми підтримуємо, ми зробимо.
безпосередньо є, да, щоб ми не там, що, знаєте, за два-три кілометри, бо був я і там, і там. Я бачу, що коли бойці кажуть, хлопці, ви приїжджаєте в Терні туди, а до нас тут ніхто не доїжджає взагалі. І нам, якщо для того, щоб вам привозити, нам можна доїхати.
там де вже де пекло.
І такі випадки. Я маю надію, що це не такі, от, скажімо, не програмні випадки, такі, що постійно так відбувається. Ну так люди скажуть. Тому я хочу їхати безпосередньо на сам, де він зіткнувся. І я за собою Мельник дуже ображався, що я два рази їздив і два рази я направду захотів, щоб мені спитати. І він хоче написати репортаж. Я думаю, це ми би об'єднало і добру справу, і якусь таку репортаж, і, і Божу справу. Я думаю, це
ми додатково визначимося по координатору і на котру годину це буде тут біля адміністрації. Додатково повідомлення, можливо, на електронні адреси повідомлення скинемо. Я думаю, що і на офіційному сайті час, місце, коли хто приїжджає, щоб кожен орієнтувався. Просимо долучитися і сільських голів, і всіх, всіх бажаючих. Нема заперечень?
Нема.
Дякую. Ще хто хоче виступити в різному?
Немає. Тому дозвольте мені також долучитися до тих поздоровлень, до тих побажань, які вже прозвучали, побажати вам, вашим сім'ям, вашим родинам добра, здоров'я, миру, мирного неба над головою, і хай у вас все в слідуючому році буде гаразд. На цьому, на цьому питання порядку денного другого пленарного засідання розглянуті. Другу сесію районної ради оголошую закритою. Всім дякую, до побачення.